Вітаю всіх! Ну що, вчимо німецьку і знову ці заперечення? Знайома історія, правда? Коли ставити kein, а коли щось інше. Не хвилюйтесь. Саме сьогодні ми з цим розберемося раз і назавжди. Поговоримо про kein та sondern, щоб ваша німецька звучала, знаєте, по-справжньому впевнено.
А допомагає нам у цьому мовна школа Mystore Zoki зі Швейцарії. Це, власне, вони підготували цей розбір, тож усе, що ми сьогодні побачимо, це не просто теорія, а частина їхньої класної перевіреної методики.
От чесно, буває ж таке, що просто голова йде обертом. Kein чи nicht – постійна дилема. Якщо впізнали себе, то ви точно за адресою. Цей урок саме те, що треба. Ну що, готові зануритись у деталі? Поїхали!
І почнемо ми, звісно, з самого фундаменту. Отже, основне правило. Розкладемо по поличках, як kein працює із запереченнями іменників. І яку таку магічну роль тут відіграє sondern, щоб усе звучало чітко і логічно. Так, дивіться сюди. Ось вам найпростіший приклад. Зліва ствердження «Das ist ein Haus», а справа заперечення. І що ми бачимо? Коли є іменник з невизначеним артиклем, такий як ein Haus, ми робимо, такий собі фокус. Просто міняємо ein на kein. І все. Das ist kein Haus. Геніально і просто, правда? Це і є базовий механізм.
Добре, з kein розібралися, а тепер додамо ще один суперважливий елемент у нашу конструкцію. Це слово sondern. Уявіть ситуацію. Ви не просто кажете «ні, це не так», а хочете ще й виправити, сказати, як правильно. Ось тут на сцену і виходить sondern. Воно перекладається як «а» або «а скоріше». І запам'ятайте ключове правило – sondern завжди-завжди стоїть після коми.
А тепер подивіться, як ця парочка kein і sondern працює разом. Ось вам готовий приклад. Nein, das ist kein Papierkorb, sondern eine Lampe. Тобто ні, це не смітник, а лампа. Бачите, спочатку заперечили з kein Papierkorb, поставили кому, а потім виправили sondern eine Lampe. Ідеальна конструкція. Все чітко, зрозуміло і дуже по-німецьки.
Так, але є один нюанс, і він дуже важливий. Дивимось на табличку. Kein – це не просто слово, воно як хамелеон змінює свою форму. Так само, як і артикль ein. Все залежить від роду іменника. Отже, для чоловічого і середнього роду все просто kein, а от для жіночого, увага, з'являється закінчення «е» і виходить keine. Це треба просто запам'ятати, бо це, основа основ правильної граматики.
Гаразд, з базою розібралися. А тепер давайте подивимось, як усе це працює в трошки специфічних ситуаціях. Наприклад, коли мова йде про національності та професії. Тут є, скажімо так, свої маленькі секрети.
І ось він, головний секрет. Запам'ятайте, коли німці говорять про те, хто вони за національністю чи за професією, вони зазвичай не використовують артикль. Просто кажуть «я лікар», а не «я є один лікар». І саме тому, коли нам треба щось заперечити, ми просто ставимо kein або keine прямо перед назвою професії чи національності. Все.
Давайте подивимось на живий приклад. Питання. Ist Jennifer Amerikanerin? Відповідь: Nein, Jennifer ist keine Amerikanerin, sondern Kanadierin. Бачите логіку? Amerikanerin – жіночий рід, тому ми ставимо keine, а потім виправляємо sondern Kanadierin. Ідеально? Ні, Дженніфер не американка, а канадка. Все просто і красиво.
І точно така ж історія з професіями. Питають: «Ist der Mann Pilot?» А ми знаємо, що ні. Пілот – чоловічий рід. Тому відповідь «Nein, er ist kein Pilot, sondern Arzt». Тобто він не пілот, а лікар. Знову kein, бо чоловічий рід, а потім sondern для виправлення. Бачите, система працює безвідмовно.
Ну що ж, теорію ми пройшли. Але всі ми знаємо, що без практики нікуди, правда? Тому зараз час трохи потренуватися. Я буду ставити питання, а ви спробуйте дати відповідь, перш ніж я покажу правильний варіант. Можна навіть ставити на паузу і думати, скільки потрібно. Готові?
Добре, перше завдання. Питання звучить так. Ist das ein Brot? Це хліб, але в дужках у нас підказка Stein, тобто камінь. Отже, як правильно сказати «ні, це не хліб, а камінь»? Спробуйте скласти речення, даю кілька секунд.
Ну що, є ідеї? А ось і правильна відповідь. Nein, das ist kein Brot, sondern ein Stein. Давайте розберемо. Das Brot – середній рід, тому кажемо kein Brot. А der Stein – чоловічий, тому sondern ein Stein. Все сходиться, правда ж?
Чудово! Рухаємось далі. Наступне питання: Ist das eine Lampe? Це лампа? Підказка Stern, тобто зірка. Зверніть увагу, Lampe – це жіночий рід. Як ми побудуємо відповідь тут?
Готові перевірити себе? Правильна відповідь – Nein, das ist keine Lampe, sondern ein Stern. Чому так? Бо die Lampe жіночого роду, тому заперечення буде keine Lampe, а der Stern чоловічого, тому виправлення sondern ein Stern. Супер!
І фінальне завдання на сьогодні. Трошки складніше, бо тут у нас і національність, і ввічлива форма «Sie». Уявіть, що хтось вас питає «Sind Sie Amerikanerin?», а ви насправді італійка, Italienerin. Що ви відповісте, говорячи про себе, тобто від першої особи? А ось і правильна відповідь: Nein, ich bin keine Amerikanerin, sondern Italienerin. Знову ж таки, Amerikanerin – жіночий рід, тому keine. А далі виправлення. Ну що, впоралися? Впевнений, що так, молодці! Сподіваюся, після нашої невеличкої практики конструкція kein sondern стала набагато зрозумілішою і менш страшною. І якщо ви відчуваєте, що готові рухатись далі і поглиблювати свої знання, то це ж лише початок.
Бо школа Mystore Zoki пропонує те, що працює найкраще – це живе спілкування з професійними викладачами. І можна обрати формат, який підходить саме вам. Чи то індивідуальні уроки, де вся увага тільки вам, чи то заняття в групі, щоб практикувати мову з іншими.
Знаєте, не варто відкладати на завтра мрію вільно говорити німецькою. Наступний крок можна зробити прямо зараз. Номер телефону ви бачите на екрані. Просто зателефонуйте, забронюйте урок і почніть свою захопливу подорож до вільного спілкування. З Mystore Zoki все вийде.